Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Костя? Синку, не треба. Це ти через Машу. Та не варто воно цього. Давай поговоримо, а?
Ма, ти чого? Ти з ким розмовляєш?
Костя.
З тобою все добре.
Останнім часом Ольга дуже переживала за свого сина Костю. Нещодавно його покинула дівчина, і хлопець настільки болісно переживав розставання, що майже зовсім втратив інтерес до життя. Ольга боялася, що Костя може з собою щось зробити, і хотіла якось допомогти синові, тому приїхала до бабусі за порадою.
Не хоче говорити з нами. Сидить днями в кімнаті, ми не знаємо, що з чоловіком робити.
А чоловік твій відчим сину?
Так, але в них гарні стосунки. І взагалі в нашій родині все добре було, поки Костя не розійшовся з дівчиною.
Дай мені його фотографію. Не переживай, все в твого синка буде добре. Бачу його майбутнє. Воно спокійне і щасливе.
Я вже думала, він ніколи не буде посміхатися. Такий сумний останнім часом.
Треба зачекати, і все налагодиться.
А може, це якийсь відворот зробити, а? Щоб скоріше перестав страждати.
Ні, я таким не займаюсь і тобі не раджу.
Добре.
Скоро в нього з'явиться дівчина, тільки вона тобі не сподобається.
Та я потерплю. Головне, щоб йому стало легше.
Слова бабусі заспокоїли Ольгу. Наступного ранку вона поділилася із чоловіком своїми планами більше залучати сина до сімейного бізнесу, аби в нього не було часу сумувати. Сергій підтримав її ідею і готовий був у цьому допомагати.
Костя ще не вставав?
Не бачила. Думаю, що треба будити.
Не треба нікого будити.
Снідати будеш?
Вже.
А, Костя, ти пам'ятаєш, що сьогодні вечірка? Святкування дня народження нашої фірми.
Пам'ятаю, але не піду.
Кость, ну це ж наш сімейний бізнес. Нам всім треба там бути. Може, трошки розвієшся.
Щось немає настрою, вибач.
Ну, от що з ним робити, а?
Не хвилюйся, я з ним поговорю.
Ти мій рятівник. Я нічого не встигаю взагалі, розумієш? Мені ж треба подарунки всім купити.
Я вже казав, давай закупати працівникам однакові. Як це інші роблять. Не треба буде так паритись.
Ну, милий, ти ж знаєш, це традиція. Я за особистий підхід. Всім сама обираю. Все, поснідала. Бувай.
До вечора Ольга встигла усе підготувати, і корпоратив на фірмі вдався на славу. Сергій теж виконав свою обіцянку стосовно Кості.
Та він не дуже і пручався, так? Лише довелося трохи повмовляти.
Угу. Ой.
Тобі зовсім погано.
Ти знаєш, просто розколюється голова, я додому поїду. Вже таксі визвала.
Ну, тоді я також поїду.
Ні, давай ти лишайся, за двох відірвешся, добре?
А якщо я хочу про тебе попіклуватися вдома?
Давай сьогодні про мене попіклується ковдра з подушкою, добре? Ну, тим більше, якщо ми вдвох поїдемо, то Костя не захоче лишатися.
Ольга Петрівна, ось ваше знеболююче. Вам уже краще.
Сподіваюся, зараз буде краще. Дякую.
Слухайте, мені так сподобався ваш подарунок і відтінок саме такий, як я люблю.
Я дуже рада. Особистий підхід. Все, поїду, тому що сил просто нема.
А ви теж уже їдете?
Ні, зараз повернуся.
Наступного ранку Ольга все ще почувалася не дуже добре, тому приїхала на роботу пізніше і побачила, як Сергій відчитує Ірину.
Добрий ранок. Що сталося?
Я, мабуть, піду, так, Сергій Андрійович?
Ідіть, я сам все поясню. Ми через неї ледь клієнта не втратили.
Це ти про фірму Костюченка?
Помилок наробила в цифрах. Добре, що я спочатку вирішив глянути.
А я знала, що зарано довіряти їй самостійні проекти, тим більш такі складні.
Тепер доведеться перевіряти кожен етап. Або взагалі доручити комусь іншому.
Слухай, я маю кращу ідею. А давай підключимо Костю, а? І їй допоможе, і сам відволічеться.
Гарна ідея. Мені подобається.
Пішли.
Минуло кілька днів. Костя дійсно повністю поринув у роботу, і Ольга тільки раділа, спостерігаючи, як син повертається до життя. А от Сергій, навпаки, постійно затримувався в офісі, ходив похмурий, і жінка ніяк не могла зрозуміти, що з ним коїться.
Привіт. Чого не спиш?
На тебе чекаю. Трошки працюю. А ти чого такий, наче під потяг потрапив?
Все нормально. На роботі трохи втомився.
Давай тобі вечерю розігрію.
Я не хочу їсти. Краще в душі спати.
Сереж, ми ж з тобою домовлялися. Все один одному розповідати, всім ділитися.
Все нормально, правда. Висплюся і полегшає.
Ольга була на 10 років старшою за Сергія, і за 5 років шлюбу чоловік не давав їй жодного приводу для ревнощів. Але жінка все одно переживала через різницю у віці і боялася, що Сергій може рано чи пізно знайти собі когось молодшого. Тому час від часу Ольга влаштовувала чоловіку романтичні сюрпризи. Останній місяць через проблеми із сином їй було не до романтики, тож вона вирішила, що настав час відновити традицію, і наступного вечора із нетерпінням чекала Сергія з роботи, але він повернувся дуже пізно.
Красиво. Романтичний вечір.
Угу. Тільки настрою вже немає. А де ти був?
Їздив до потенційного клієнта. В них офіс за містом.
А з телефоном що?
Оль, ну що, розрядився, а зарядку вдома лишив.
Зрозуміло.
Піду хоч руки помию. Цілий день за кермом, втомився.
Помий, помий.
Не злись.
Сергій поводився дивно, його явно щось непокоїло, але він уникав відвертої розмови. Ольга почала підозрювати, що у чоловіка з'явилась коханка. Тому, побачивши, що Ірина неодноразово дзвонила Сергію у неробочий час, жінка дуже засмутилася. Ольга майже не спала всю ніч і вранці також продовжувала мучитися від ревнощів.
Навіщо ти нишпорила в моєму телефоні?
А навіщо Іра дзвонить в позаробочий час?
Вона працювала над проектом допізна, і в неї були питання.
А чому до тебе, а не до Кості?
У Кості замало досвіду, і ти це знаєш. Тому вона радилась зі мною.
Ну, будемо вважати, що я тобі повірила.
Я кажу тобі правду. Тепер ти скажи, чому ти мені не довіряєш? Навіщо всі ці шпигунські ігри?
А ти не здогадуєшся? Милий, ти забув, що я на 10 років від тебе старша, а поруч ходять молоді дівчата.
Олю, я казав це тобі на весіллі. І скажу знову.
Я тебе кохаю. Мені більше ніхто не потрібен.
Але рано чи пізно з'явиться та, на кого ти звернеш свою увагу.
Вона вже переді мною. Інші жінки мене не цікавлять і не зацікавлять. Оль, тобі нема про що турбуватись.
Слухай, вибач, я просто божеволію від ревнощів.
Ти моя єдина. Пам'ятай про це.
Слова чоловіка заспокоїли Ольгу. Вона відчувала, що Сергій щиро її кохає, і шкодувала про свої підозри у зраді. Минув тиждень, і Ольга більше не бачила приводів для ревнощів. Але якось серед робочого дня вона заїхала додому за документами, і там на неї чекала неприємна несподіванка.
По роботі вона дзвонить.
Ой, Ольга Петрівна, вибачте, а ми думали, ви на роботі.
А ви вмієте думати?
Мам, ти дома?
А що відбувається?
Ми не хотіли поки афішувати, але так ми з Ірою зустрічаємось.
Ви з Ірою. Іра, вдягніться. Ну, давно це у вас.
Ну, недавно. Я кохаю її, мам.
Костя, яке кохання? Ви ж ледь познайомились.
Я знаю достатньо, нам добре разом.
Так, добре, потім поговоримо. Ще пів робочого дня. Бігом в офіс.
Ірина була не тією дівчиною, яку Ольга хотіла б бачити поруч зі своїм сином. Вона пригадала попередження бабусі, що вибір Кості їй не сподобається. Та з іншого боку жінка раділа, що чоловік не зраджує їй, а син припинив страждати. Минуло кілька днів. Костя продовжував зустрічатися з Іриною і більше не приховував свої стосунки. Ольга вирішила потерпіти, сподіваючись, що цей зв'язок буде недовгим.
Ма, треба поговорити.
Кажи.
Скажи квартирантам, щоб звільнили мою квартиру.
У сенсі. Люди заплатили наперед, живуть там.
Ну, тоді доведеться повернути гроші. Ми з Ірою хочемо жити разом.
Як це жити разом?
Ну, звичайно, як пара. Батько купив мені квартиру, настав час туди переїхати.
Мені здається, ти квапишся. Ви ж нещодавно почали зустрічатися. Ти її зовсім не знаєш.
Я знаю її достатньо і кохаю. Ма, не починай, я вже все вирішив.
А мені здається, ти поспішаєш.
Я доросла людина, сам вирішу. До речі, ми збираємось одружитись.
Костя, ти що, зовсім дахом поїхав? Ти знаєш, чого вона в тебе вчепилася?
Іра мене кохає.
Ага, машину кохає твою, квартиру і наші сімейні статки. Увімкни голову, я тебе благаю. Ти розумієш, що вона тебе старша.
Та хто б казав, коли ти провела Сергія, я не був проти, щоб ви одружились. Чому ти не можеш просто мене підтримати?
Тому що я розумію, навіщо ти це робиш. Ти хочеш довести Маші, що ти зможеш жити без неї.
Та до чого тут Маш, я вже забув про неї. Попереджаю, ма. Будеш перешкоджати, більше мене тут не побачиш.
Ольга знала впертий характер сина і зрозуміла, що погрози та вмовляння на нього не подіють. Жінці була потрібна слушна порада, тож, прихопивши заколку Ірини, яку та загубила у їхній квартирі, Ольга поїхала до бабусі.
Вийшло все, як ви казали. Син знайшов собі дівчину, і вона мені не подобається. Але я терпіла. Так він надумав одружуватись.
Бачу в сумці річ цієї дівчини. Дай мені.
Тримайте.
Катю, подай мені мак.
Я вже і сваритися з ним намагалася, і вмовляти, нічого не діє.
Ось, бабусю.
Бачу обман червоним оплетений, таким, як маків цвіт. Ця жінка не кохає твого сина, а він на колишню дівчину злий. Ні, немає тут кохання.
Та ви ж казали, що бачите його щасливим.
А я і зараз це бачу, тільки не з цією жінкою.
Скажіть мені, що ж зробити, щоб він вже порвав з тією Ірою?
Розвести їх може лише та людина, яка їх звела.
Так то ж я ця людина. Я ж запропонувала їм разом працювати.
Ні, не ти. Людина ця себе рятувала. Зла твоєму сину не бажала. Шкодує, що так вийшло. Тільки тобі розказати не може.
Тоді ж хто?
Сама скоро дізнаєшся.
Спантеличена словами бабусі, Ольга повернулася додому.
Боже, що тут відбувається?
Костя збирав речі. Квартиранти виїхали, він переїхав до своєї квартири.
І ти дозволив?
Оля, я люблю Костю, але він дорослий хлопець, а я йому не батько. Я не можу йому нічого забороняти.
А мені здається, що ти не проти, щоб він жив з цією лахудрою.
Немає значення, що я про це думаю. Хоче жити з нею, хай живе. Не сподобається, розійдуться.
Ти що, не бачиш, яка вона? Вони ж тільки гроші на думці. Та ще й старша за нього.
Але у нас також різниця у віці. Згадай, що про нас казали, коли ми почали зустрічатися.
Та ти від мене жодного подарунка не взяв. Ти не порівнюй навіть.
Боже, що ж?
Але люди все одно казали, що ти мене утримуєш.
Люди казали. Та й жити ми почали лише через рік. Ну ти що хочеш, щоб ця вискочка влізла в нашу родину?
Ще раз кажу, немає значення, що я про це думаю. Вирішує Костя. Верніше, вже вирішив.
Клас.
Ольга була не згодна із Сергієм і вважала, що це саме той випадок, коли необхідно втрутитися у життя сина. Але вона розуміла, що чоловік не змінить своєї думки і не погодиться їй допомогти. Тож Ольга вирішила сама поговорити з Іриною. Вона знала, що Костя на вихідні поїхав до батька за місто, тому вирішила навідатися у гості до нареченої сина.
Привіт.
Ольга Петрівна, не очікувала вас тут побачити.
Ну, бачу, що чаю не запропонуєш.
Ну, я запросила вас, звичайно, але знаєте, ми тільки переїхали, речі всюди розкидані, і не хотіла б, щоб ви це бачили.
Зрозуміло. Ну, добре, тоді коротко. Іра, ми з тобою розумні жінки. Кожен по-своєму, звичайно. Костя тобі не потрібен. І ми обидві це розуміємо.
Ви помиляєтесь.
Ні, дівчинка моя, я в таких речах не помиляюсь. Давай ми домовимося, що ти даш Кості спокій.
Угу. І чого ви хочете?
Я хочу, щоб ти зібрала свої речі і поїхала звідси. Не безкоштовно, звичайно. Скільки ти хочеш?
А не скільки. І я нікуди звідси не поїду. А ще ми вчора заяву подали.
Он як. Ну, добре. Стій. Це ж Сергія. Сережа? Давай вгадаю. Ти вирішив особисто допомогти з проектом.
Я тобі все поясню.
А не треба нічого мені пояснювати, Сереж. Я не така дурна. Я вже все зрозуміла.
Я приїхав поговорити з Ірою.
І що? Поговорили? Не зіпсувала вам бесіду? Наволоч.
Ольга була у відчаї, адже справдився її найбільший страх. Жінка була впевнена, що чоловік спокусився на молодість і красу Ірини.
Пусти.
Дай мені пояснити.
Як ти міг? Ти ж мені в очі брехав. Ти ж мене ще дурою зробив через ревнощі.
Олю, я з нею не спав. Я дійсно приїхав, щоб поговорити.
Я тобі не вірю.
Добре. Я все поясню. Справа в тому, що Ірка до мене чіплялася. Але вона мені проходу не давала.
Ах, біднесенький. І як же ти впорався?
Ну ти можеш послухати.
Ну, давай.
Я розумів, що їй потрібен і я, мої гроші. От і сказав, що майно і фірма належить тобі і Кості.
Так це ж неправда, ти ж співвласник.
Якби вона це знала, вона б від мене не відчепилася. Так переключилася на Костю, щоб багате життя собі влаштувати.
Це ж мені новина.
Я не хотів підставляти Костю, просто так вийшло.
Я ж бачу, як все це тебе дратує. От і вирішив поговорити з Іркою.
І що ти їй сказав?
Та майже те саме, що й ти. Запропонував розійтися з Костею, щоб залишила в нас в спокої.
І ти думаєш, що я все це повірю, да?
Ну, так це правда.
Я не вірю жодному твоєму слову.
Ольга розуміла, що її родина руйнується. Вона й хотіла вірити Сергію, але не могла, тому приїхала до бабусі спитати, чи зраджував він їй.
Допоможіть мені.
Бачу, що заплуталася. Де правда, де брехня, розрізнити не можеш.
Я застала свого чоловіка з дівчиною сина. Ну, з тією самою, що мені не подобається. Сергій каже, що нічого не було. Але я не вірю йому. Подивитись.
Того разу нічого не було.
Тож він каже правду.
І так, і ні. В той раз він дійсно не був з нею, але одного разу все ж оступився. Про вчинок свій він одразу пошкодував. Не хотів, щоб це повторилося. От тільки дівчина ця відпускати його не хотіла.
Ще щось було. Та мені і однієї зради достатньо.
Ні, більше нічого не було. А пробачати чи ні? Сама вирішуй. Тільки знай, чоловік тебе кохає.
Але ж він винен.
Ти теж до цього руку приклала. Чоловік твій молодший за тебе?
Так.
Якщо чоловік молодший, жінці не можна дарувати іншим жінкам речі червоного кольору. Так вона щастя своє роздарює. А я бачу червону річ, яку ти подарувала чужій жінці.
Червоний шарф. Це ж я їй подарувала червоний шарф, точно. А що ж мені робити?
Чоловік твій сам має синові правду розповісти. Він їх звів, йому їх і розводити.
Дорогою додому Ольга все думала, як почати розмову з чоловіком. Попри образу, вона дуже кохала Сергія і не хотіла його втрачати. Повернувшись від бабусі, Ольга побачила, що чоловік сидить у вітальні похмурий і навіть вже зібрав валізу.
Ти куди зібрався?
Тобі вирішувати.
В сенсі.
Оль, я не можу більше приховувати. Ти маєш знати. Я зрадив тобі з Ірою. Лише один єдиний раз, клянуся.
І коли це було?
Тоді на корпоративі я трохи перебрав, вона почала чіплятися.
І ти не встояв.
Я і сам не зрозумів, як це сталося. Але цього вже не виправити.
Тут ти правий. І ти вирішив підсунути їй Костю.
Я ж кажу, я не хотів цього. Просто вона почала мене переслідувати, погрожувала, що все тобі розкаже.
А я все знаю. Тільки хотіла, щоб ти сам розповів.
Звідки? Іра розказала.
Ні, не Іра. Давай наостанок домовимось, що ти все розкажеш Кості. Це важливо.
Розкажу. Оль, ти зможеш мене пробачити? Можливо, не зараз. Згодом. Я люблю тебе.
Серце Ольги розривалося від болю. І хоча жінка кохала чоловіка, вона не готова була йому пробачити зраду. Сергій, як і обіцяв, поговорив із Костею та все йому пояснив. Хлопець того ж дня кинув Ірину, проте незабаром він зустрів милу та порядну дівчину, а згодом Ольга знайшла у собі сили пробачити Сергія. Пара домовилася більше ніколи не згадувати про цю історію і жити так, ніби Ірини у їхньому житті не існувало. Бабуся каже, якщо в подружжі чоловік молодший за дружину, їй не можна дарувати речі червоного кольору іншим жінкам, бо так вона роздарює своє жіноче щастя.